І всім привіт, на каналі Артем кобра дві тисячі п'ятнадцять, і сьогодні у нас розпаковка ось такого от Лего. Воно до груді. Так, поки що не зовсім зрозуміло, що це Лего, але давайте знімемо по-перше ту плівку, бо цей набір постачався в ній. І подивимося, все, що, що ж це за машина така від Технік, від Лего Технік. Бачите, це у нас схоже Форд чи що це таке? Зараз я подивлюся, що це за машина. Але для початку полопаємо папірчату плівку. Так, полопали папірчату плівку. Так, що ж це у нас за машина? Це Lego Technic. Так, це Форд, я вгадав. Форд Bronco Сав якийсь. Сав це, напевно, означає, що це джип. Значить, на коробці у нас намальовано. Вау, прикольно, кстати. У нього, дивіться, у нього оце от запасне колесо. Це руль. Ми крутимо запасне колесо і крутиться колесо. Поняли? Так, то він turbocharged. Це, напевно, яка у нього. Яка, який у нього. Коротше, чи мощність якась, чи що? два і сім літра ві шість. А, це, напевно, двигун тут ві шість і бак тут два і сім літра, чи що? Напевно. Goat Models. Що це означає? Може, вона з підвіскою, типу? Да, напевно, вона з підвіскою, реально, кстати. О, бачите, тут щось схоже на амортизатор, бачите? Так. І ще, що у неї відкриваються двері, від... і відкривається капот, і під капотом щось схоже на, напевно, на ві шість, чи, не? Чи який там двигун? Да, ві шість. Так, ну давайте ж подивимося на ці всі детальки, що це за деталі, а що знаєте, мене що цікавить? А, до речі, якщо що, артикул цього набору сорок два двісті тринадцять. Як там, що, наскільки я знаю, хтось каже сорок дві тисячі. Так, я ще хочу глянути, який рік цього набору. двадцять п'ятий, да, я ж думаю, що це якась як будто новинка. Так, давайте його відкриємо. О, тут вам видно маленьку копію його. Так, ось у нас пломби отут мають знаходитися. Правильно? Правильно.
До речі, досить велика коробка. А, тут ще, це, до речі, американська коробка. І на американських коробках, наскільки ми всі знаємо, написана кількість деталей. Тут їх щось дев'ятсот з чимось штук. Чи дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот сорок шість, десь так. Я пам'ятаю. Так, відкриваємо. О, біопакет, до речі. Схоже, Лего вже на, вже на них окончательно перейшов. Ну, наскільки ви пам'ятаєте, що у мене всі останні розпаковки Лего, іменно конкретно Лего, це там уже біопакет. Так, якщо хотів сказати, скільки тут деталей. Е, да, дев'ятсот сорок три штуки. Я майже вгадав. О, дивіться, яке колесо. Це отакий от розмір колес. На фоні моєї руки, щоб ви розуміли, якщо що. Так, ще детальки. Тобто колеса. Так, перший пакет. Знаєте, я вам думав сказати, чи є тут підвіска. Я думав, що тут прозорі пакети, а тут уже по цим непрозорим пакетам я не пойму, чи є тут підвіска, чи немає. Так, але... О, рама є. Сьомий пакет. Представляєте, аж сім пакетів тут, як мінімум. Шостий пакет. Зачекайте, якщо підкреслено, то може там і дев'ятий що є. Четвертий. П'ятий. Ні, походу дев'ятого не буде. Сюди положу. Другий. І перший? Да, перший. Так. Ось така от товстелезна інструкція. Зараз я її подробніше покажу. Зараз я цей пакетик розкладу. Коробка пуста? А, ні, ще не пуста. Стоп. А, точно, тут що запасне колесо має бути точно. Забув геть. Так, ось тут вже все. Так, значить, ось у нас самі колеса. Їх п'ять штук, не удивляйтесь, бо це машина що з заднім колесом. Так. Так, колеса всі гарно впали. Так, інструкція. А, ще наклейки вам забув показати. Вони всякі теж прикольні.
Досить прикольно, як на мене. Так, давайте ж подивимось. Тут якісь такі інтересні. А, ні, це обичні. Так, я, знаєте, що хочу глянути? Да, є тут підвіска. Є! Я обожаю підвіски в Лего. Є тут підвіски, бачите? Підвіска. Ось, тут видно, бачите, ці от амортизатори. І, перед... і передня, і задня. Є тут. А що нам на початку інструкції кажуть? Нам нічого не кажуть, ми просто від... сразу починаємо збирати. Так, а в кінці що у нас там є? Напевно, буде якесь порівняння, да? Так, тут все одне те саме. Знаєте, до речі, що цікаво, що, що типу, якось не показали більше підвіску, просто написали, що, типу, що вона, що у неї підвіска, типу. А ось порівняння з настоящою моделлю. Зверху, якщо що настояще, а знизу лего. Ну, я скажу. Отже, підсумую. Мені це лего дуже подобається, реально. Таке воно якесь прикольне. Типу, це, напевно, це, ви знаєте, взагалі, що цікаво, що моє іменно перше оригінальне лего, моє, в якому є підвіска. Так само мені, мене дуже поражає, що тут і двигуна є моделька, і той, і що ззаді повертається, що е, і запаска є. От мені, знаєте, от мені взагалі дуже подобається от Лего джипи, знаєте, от мені. Такі всякі, типу, якісь. Дуже мені Defender дуже подобається. Думаю, собі можу колись приобрету. Куплю. То мені дуже насправді Лего джипи іменно нравиться, знаєте? Е, техніка. І там мені навіть систем нравиться. Знаєте, то, що Лего на початку двадцять п'ятого року випускали таку машину, знаєте, що по горах їздить, теж джип. Вона мені теж дуже подобається. І це мені теж дуже подобається. Ну і на цьому все. Ви були на каналі Артем кобра дві тисячі п'ятнадцять. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До побачення.